Для когось мільйонні прибутки, для когось банкрутство і небезпека зубожіння, а відтак паніка. Чергове падіння курсу національної валюти призвело до ажіотажу в торговельній мережі. Громадяни, особливо ті, хто добре навчені радянськими реформами і кризою дев'яностих, намагались терміново вкласти гроші у товари. Реакція влади своєрідна.
Сьогодні вранці з інтернету я дізнався про те, що Національний банк України самостійно, як завжди, без будь-яких консультацій, прийняв рішення про закриття міжбанківського валютного ринку, що точно не додає стабільності національній грошовій одиниці.
Сьогодні покупна спроможність двадцять відсотків того, що було ще місяць тому. Тому говорити про те, що місяць як бізнесу, як вижити в цьому місяці, мови не йде. Бізнес сьогодні чітко говорить, ми впали в кому. Ми не можемо формувати ціну. Товари імпортери не завозять, експортери перестають експортувати, але у них є контракти. А що сталося з експортерами? Експортер, продавши свій товар, отримує валюту. Нацбанк йому не виділяє валюту, видає йому гривню, але чомусь по курсу шістнадцять, в той час як міжбанк двадцять вісім, це обкрадання.
В силу этой девальвации надо пытаться и тут находить что-то положительное. Безусловно, сегодня э, те товары, которые мы можем производить у себя, как говорится, нет худа без добра, да, но они могут оказаться более конкурентоспособны на внешнем рынке, потому что они в валютном эквиваленте будут, себестоимость будет ниже. Но тут опять же тут необходимы некоторые меры со стороны государства для того, чтобы это производство у нас все-таки имело возможность развиваться.
Ми зараз з міністром фінансів, якщо уряд не заперечує, поїдемо до президента України з тією метою, щоб президент запросив голову Національного банку і щоб ми почули реальну картину безпосередньо з перших уст керівника Національного банку, які заходи вживаються і що треба з боку уряду, щоб допомогти Національному банку стабілізувати ситуацію і відновити довіру до банківської системи українців. Чіткі, зрозумілі кроки.
Важливість морегосподарського комплексу та його розвитку для Миколаївщини і всієї України розуміють начебто всі. Але підприємства галузі мають чимало проблем, вирішити котрі самотужки вони не в змозі. Про це знов нагадав морський спеціалізований порт Ніка-Тера. Серед основних факторів, котрі гальмують розвиток морегосподарських підприємств Миколаївщини, штучно створені перепони, преференції іншим портам, що роблять їх більш конкурентоспроможними, зрештою, і це спільна проблема – відсутність чіткої державної політики щодо діяльності галузі.
Если судозаход в балтийские порты приблизительно судна типа Хандимакса порядка тридцати-сорока тысяч долларов, иногда может опускаться до пятнадцати-двадцати, опять-таки все в зависимости от водоизмещения, то у нас этот показатель в два, а то и в три раза выше. К сожалению, все вот эти формальности, они ложатся в итоге на судовладельца, в конечном итоге на себестоимость продукции.
Але навіть для вітчизняних підприємств створені різні умови. Наприклад, один з найближчих конкурентів миколаївців, порт Південний на Одещині, має можливість при стягненні портових зборів застосовувати знижку до п'ятдесяти відсотків на роботи з перевантаження генеральних та насипних вантажів.
Таким образом, порт Южный становится наиболее конкурентоспособный по сравнению с другими портами. В частности, с портами Николаевского региона, которые находятся в непосредственной близости от порта Южный. Хотелось бы, чтобы Министерство инфраструктуры при разработке методики начисления ставки портовых сборов учло этот факт. И предприятия, и порты, и терминалы Николаевского региона были в равных конкурентных условиях.
Ще одна конкурентна перевага портів Великої Одеси перед Миколаєвом – глибини. Лише поглиблення Бузько-Дніпровського Лиманського каналу до тринадцяти, а згодом і до п'ятнадцяти метрів урівняє можливості в цьому відношенні.
На сегодняшний момент, например, наш порт может принимать суда типа «Панамакс» дедвейтом до семидесяти тысяч тонн с, догруз, с погрузкой пятидесяти тысяч тонн возле причалов порта Ника-Теры и догрузкой на рейде. В две тысячи тринадцатом году был дан старт дноуглублению в порту Южный, и э, достаточно успешно этот проект развивается. Я надеюсь, что после окончания этого проекта мы сможем начать масштабное дноуглубление и расширение канала нашего, которое поможет развиться Николаевскому региону, поможет развиться Николаевскому морехозяйственному комплексу.
За підсумками дві тисячі чотирнадцятого року порт Ніка-Тера перевантажив чотири з половиною мільйони тонн вантажів. З них половина – зернові, решта – приблизно порівну, мінеральні добрива та навалочні вантажі, і ще трошки тарно-штучна і наливна продукція. чотири мільйони п'ятсот тисяч тонн – це більш ніж на двадцять відсотків краще показника дві тисячі тринадцятого року, але підприємство не має наміру зупинятися на досягненому.
Программой перспективного развития в рамках инвестиционного бюджета предполагается оптимизировать логистику внутри порта, э, нарастить э, грузовые э, мощности, а также увеличить объемы перевалки. Э, В настоящее время э, наши мощности позволяют э, отгру- перегружать порядка семи миллионов тонн грузов ежегодно. Э, При реализации намеченных планов мы сможем перегружать до двенадцати миллионов тонн в год.
Наше предприятие постоянно развивается и модернизируется, не стоит на месте. Э, Постоянно идет стройка. Наш порт – это одна большая стройка.
Розвиток транспортної інфраструктури – питання особливо актуальне для підприємств та мешканців Корабельного району Миколаєва і Жовтневого району області. Існуючі залізничні та автомобільні магістралі навіть за сьогоднішніх обсягів роботи Нікатери, М Г З, порта Октябрьськ дуже часто ускладнюють пересування місцевим жителям. В разі помітного збільшення обсягів транспортованих вантажів залізниця може просто фізично не впоратися. Крім цього, необхідно, і про це вже багато говорили, але ще не зробили, електрифікувати існуючі залізничні шляхи, а також побудувати нову залізничну станцію.
Нашим предприятием было выполнено технико-экономический расчет и предпроектные проработки объездной автомобильной и железной дороги в объезд южной части города Николаева от железнодорожной станции Котлярова до железнодорожной станции Октябрьская. В настоящее время э, реализация этого проекта э, приостановлена в связи с тем, что необходимо выкупать земельные участки. Э, Земельные участки находятся в разных формах собственности и э, в общем это несколько гектаров э, земли. Решение данного вопроса невозможно на нашем уровне и требует поддержку государства. Развитие данной э, инфраструктуры позволит э, достичь грузооборота пятнадцать миллионов тонн в год.
Якщо на рівні керівництва держави досить складно знайти розуміння, підтримка місцевої влади у вирішенні питань розвитку морегосподарського комплексу вже є.
По просьбе администрации области, и по просьбе и согласованию с работниками администрации Николаевского порта э, Ника-Тера, мы вышли на Министерство инфраструктуры с предметом увеличить объемы производства по обработке грузов в морехозяйственном комплексе Николаевской области или города Николаева. Если была бы нормальная транспортная развязка, значит, мы бы сегодня увеличили на пятнадцать-двадцать процентов объем производства и обработки грузов на морехозяйственном комплексе. Поэтому вместе сегодня с администрацией портов, вместе сегодня с руководством порта Ника-Тера мы хотим провести такой круглый стол на территории Николаева, чтобы в действительности еще раз подтвердить важность и необходимость работы и развития портов.
Мусимо зазначити, що певні складнощі у реалізації планів Нікатери виникають і на місцевому, міському рівні.
Создается впечатление, что депутатская комиссия по вопросам экологии умышленно блокирует наши вопросы, связанные с отведением земель, взятие земель в аренду. Ведь эти земли нам нужны для безопасного мореплавания, для подхода пароходов к нашим причалам. Мы, наше предприятие, ведет активную политику в этом вопросе, и мы хотели бы, чтобы некоторые члены этой депутатской комиссии все-таки посмотрели на перспективу развития морехозяйственного комплекса Николаева и дали возможность нам развиваться. Ника-Тера выступает за полное и неукоснительное соблюдение всех законодательных норм касательно данного вопроса.
А зараз моя колега Ксенія Стужук разом з експертом нагадають вам про те, про що справжньому громадянинові гідної держави забувати не варто. Про податки, в процесі стягнення яких цього року відбулись певні зміни.
Зміни стосуються, зокрема, порядку оподаткування пасивних доходів фізичних осіб, виграшів, пенсій, а також застосовуються до доходів фізичних осіб, нарахованих після першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Звертаю увагу наших платників податків, наших громадян, що якщо ви отримали в минулому році е, доходи не від податкового агента, а інші доходи, будьте ласкаві, надайте до податкової інспекції за місцем свого проживання до першого травня поточного року декларацію про майновий стан та доходи.
Громадяни повинні задекларувати доходи, отримані в дві тисячі чотирнадцятому році за умов, якщо нарахування заробітної плати здійснюється фізичній особі двома або більше податковими агентами та сумарно дорівнює або перевищує сто двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, якщо отримано доходи від реалізації об'єктів рухомого майна.
Після того, як декларація громадянами буде надана до першого травня поточного року, сплатити суму податкового зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб, яка визначена в зазначеній декларації, необхідно до першого серпня поточного року.
У наступній програмі: як приборкати валюту, чи вдасться стабілізувати курс гривні? Зустріч дипломатів Сполучених Штатів Америки з підприємцями Миколаївщини. Чи допоможе нам за кордон?